Динамо проти Пафоса – останні приготування киян, результати жеребкування Ліги чемпіонів, а також ситуація з Борнмутом, яка поки не має рішення. Друзі, привіт! Ви на динамівському секторі, і ми сьогодні зібралися тут, аби розповісти вам про усе найбільш важливе та актуальне, що стосується київської команди просто зараз. Про підготовку до Ліги чемпіонів, про кадрові питання та гроші за Іллю Забарного. Усе це у нашому випуску. Просто зараз розпочинаємо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект, і найкращий спосіб це зробити – підписатися на канал. Дякуємо. Отож, із Єврокубків ми розпочинаємо. Напередодні відбулося жеребкування раунду плей-офф Ліги чемпіонів. Волею жереба було визначено, що переможець пари «Динамо Пафос» буде грати проти сильнішого у парі «Лех Црвена Звезда». Матчі відбудуться 19, 20 та 20, 26 серпня. Нагадаємо, якщо на стадії третього раунду кияни програють, то вирушать до плей-офф Ліги Європи. Водночас вони точно гарантували собі основний етап Ліги конференцій. У разі вильоту від Пафоса має «Динамо» і суперника у Лізі Європи, власне, ним стане переможець пари Хамрун Спартанс Маккабі Тель-Авів. На можливе протистояння «Динамо» та Црвени Звезди у плей-офф Ліги чемпіонів миттєво і дуже яскраво відреагували вболівальники сербської команди. Усе, що вони писали у своїх соцмережах, ви можете переглянути у відео вгорі за підказкою. Ну а якщо до раунду плей-офф, власне, і до потенційного матчу або проти Црвена, або проти Леха ще потрібно трішечки почекати, то гра проти Пафоса вже ось-ось відбудеться. За всю історію виступів у Єврокубках жереб лише одного разу звів «Динамо» із представником Кіпру, і сталося це у сезоні 22-23. Тоді на груповій стадії Ліги Європи «Динамо» грала проти АЕКа з Ларнаки. У номінально домашньому поєдинку суперник мінімально переміг 1-0, а у Ларнаці зафіксували нічию 3-3. До майбутнього протистояння київський клуб підходить в оптимальній формі. За словами головного тренера, не допоможуть команді лише два футболісти – Торес та Рубчинський. Усі решта здорові та готуються до поєдинку. Ймовірно, зуміє відновитися і центральний оборонець Денис Попов, який, нагадаємо, матч проти Вереса до кінця дограти не зумів. Щодо Пафоса та їх зіркового новачка Давіда Луїса, як і очікувалося, зіграти проти «Динамо» він не зможе. Окрім того, що його взагалі не внесли заявку на гру, футболіст продовжує відновлюватися після травми стегна. Щодо технічних деталей, то на матч у Любліні «Динамо» вийде в номінально домашньому білому комплекті форми, воротар гратиме у світло-сірому, працюватиме на поєдинку бригада арбітрів на чолі із 37-річним швейцарцем Сандро Шерером, на варі працюватиме Лукас Фендріх.
Ну а також поговоримо ми про Іллю Забарного. Попри те, що футболіст вже однією ногою у Парижі, є доволі важливе питання, яке між собою мають вирішити Борнмут та Динамо, і це питання фінансів. Інформація про те, що Борнмут не дуже хоче платити Динамо гарантовані за контрактом 20% за майбутній перехід Забарного, з'являлася і раніше. А враховуючи те, що ще 5% мають бути сплачені киянам за правилом УЄФА, тобто за виховання футболіста, чверть від майбутнього продажу вишні мають перерахувати на рахунок Динамо. І через цей момент, зокрема, так довго тривають переговори між Борнмутом та ПСЖ, адже британський клуб хоче отримати за попередніми даними 70 мільйонів євро, аби таким чином, так би мовити, відбити частину від майбутнього відсоткового розрахунку з Динамо. Наразі відомо, що представники Борнмута знову звернулися до офісу чемпіона України із пропозицією серйозно зменшити обговорений раніше відсоток, адже віддавати 25% від майбутнього прибутку вони категорично не бажають. Попередньо повідомляється, що будь-які пропозиції та прохання зменшити свою частку у Динамо відхилили, тож через це Борнмут може знову затягнути із відповіддю на пропозицію ПСЖ. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. І для того, аби ви не пропустили наступну, просто зараз підпишіться на канал. Ну а це відео підтримайте, будь ласка, лайком. Дякую, скоро побачимось.